Цю фразу я чула від жінок так часто, що вона стала майже колективною раною. Її промовляють тихо, з гіркою усмішкою, коли подруги розповідають про нові романи, а в твоїй душі пустеля. Звідки вона береться? З розбитих шлюбів, де ти віддавала все, а в обмін отримувала зраду чи байдужість і болюче розчарування. З стосунків, у яких роками тягнула на собі все, поки тебе не відпустили без слова подяки. З невдалих спроб зустріти когось після розлучення, коли переписка обривається після фрази «мені 42» чи «маю двох дітей». З поглядів родичів, які питають: «А ти що, знову сама?» І з безкінечного порівняння себе з молодшими, де шкіра ще без зморшок, а віра в кохання ще без тріщин. Але правда в тому, що такі нормативи про вік вигідно просувати незрілим і інфантильним чоловікам. Бо доросла, впевнена жінка 35+ не ведеться на дешеві компліменти, не терпить байдужості та чітко бачить, коли її знецінюють. У неї є своя історія, досвід, глибина, власний смак та стиль життя. Вона вже не будує ілюзій і рожевих мрій, і саме це робить її вибір точним. Вона цінує не красиві слова, а щирі вчинки, вранішні смс чи заварена кава. А от юній і невпевненій легше нав'язати роль «будь-якою ціною тримайся чоловіка». Жінка то є дзеркало чоловіка і його самооцінки. І сильний чоловік поруч із 35+ цінує цю глибину, досвід і красу, яку дає зрілість. А слабкий лякається і прикриває свій страх словами про вік жінки. І так, закохатися після 35+ важче не тому, що ніхто тебе не хоче, а тому, що ти не впустиш першого зустрічного чоловіка. Ти вже не віддаси серце тому, хто прийшов на ніч, а не в життя. І саме ця вибірковість — твій захист, а не вирок на все життя. Тому прошу, не давай своєму страху та емоційному залякуванню проектуватись на новий вибір. Тримай нові установки. Читай кожен раз, коли накриє хвиля внутрішнього самокритика, і пам'ятай, ти не одна. Мій вік — це мій капітал, а не мінус. Мій досвід — це мій шлях, а не кара небесна. Я не зменшую свою цінність через чужу сліпоту. Я не знижую свою планку для чоловіка, лише щоб не бути самотньою. Я відкриюсь тільки там, де відчую безпеку. Мені не потрібно подобатись усім, мені потрібен мій чоловік. Моє кохання не пізнє, воно своєчасне. Тому замість «кому я потрібна в своєму віці», спробуй питати, чи потрібен мені чоловік, який мене не бачить справжньою. Бо у 35+ кохання реальне. Але воно вже інше, зріле, тепле, впевнене, без масок і гри у виживання. Ти варта того, щоб бути щасливою та коханою у будь-якому віці. Всіх міцно обійняла. Автор тексту Симоненко Юліанна. Просимо вас при можливості підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.